Дизель шоу.
Не цінують українці своїх класиків. Якщо раніше за одного Шевченка давали дванадцять доларів, то нині лише чотири. До речі, коли ви востаннє брали до рук Шевченка? Ні, я не про сто гривень, Кобзаря. А тепер уявіть, що сказав би великий Кобзар про ситуацію у нинішній Україні. Дивимось, а точніше слухаємо, під ваші оплески.
Дивлюся я на Україну. Багато що з моїх часів змінилось. Лише дороги залишились. Ями, ями, ями. Боровся я за волю кожного, бо воля то понад усім. А ви що маєте сьогодні? Тьфу, воля кабель в кожен дім. Поговорили з людьми простими про життя, зарплати, нові тарифи обсудили, та при кріпацтві краще жили.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, бо такі тарифи краще з річки п'ється.
Зайшов у Кончі-Заспі на подвір'я, а там лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Думав, цар живе там. Ні, виявилось круче. Сам начальник МРЕО міста Бучі. Ідеш по Києву, усюди морди, морди, морди. На псячій мові називається бігборди. Та всіх цікавить лиш єдина теза. Чи змінять ті кияни дуба на березу?
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, то тренуються клички.
Сказали, що у кожній області свій цар. У Вінницькій, Донецькій, Закарпатській є цар Дніпропетровська. Заводи має, банки, що дають кредити. Мені б цікаво було порівняти наші заповіти. Ось у Європі вже царів давно нема. Цариця є. Багато що ця фрау нам пообіцяла. Та як завжди, взяла і
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, знову візи безкоштовні нам Європа не дала.
політики таке з народом виробляють, що після на нім повинні одружитись. Вугілля в Україну завезли. А звідки? З Африки. Та ви б ще сало привезли із Гондурасу. На всьому заробляють.
Розквітай, країна наша, мій рідний край святий, хай заздрить раша.
І біла раша.
Ну да, согласен.
Послухав, що глаголить молодь в ліцеї імені Шевченка. Чувак, потрясно, зашибись і кльово. На кой нам ляд такая солов'їна мова? Спитав, чи знають, хто такий Шевченко? Порадували, знають. Сказали, що голи я кльово забиваю. А деякі сказали, що я пам'ятник у сквері. Змініть, будь ласка, назву на ліцеї. Або м'яча на вхід прибийте, а краще до Європи вчитись їдьте.
Ой, у голландському краю не соловейко щебетав.
Додому я просилася, а він мене не відпускав.
Додому я просилася, а він мене не відпускав.
Новини подивився. Російські, українські, Сі Ен Ен. Всі брешуть, всі. Не бреше тільки Кісільов. Тут інше слово.
Разом з мамою новини проглянув, обняв матір стареньку. І хоча моя мама філолог, та й вона сказанула тихенько.
Одне, що радує, що красти менше стали, бо слово «кража» схемою назвали. Реформу провели, угу. Старих ментів розігнали, молодих набрали, замість зброї їм мігалки роздали. Розумні, гарні, англійська майже без акценту. Ще й знають, хто такий Шевченко.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, та не від цього світло. Нова поліція світить мігалками, наче на дворі Різдво.
Зайшов до церкви. Києво-Печерська лавра, де найбагатший в Україні автопарк. І то все прихожани подарили. Угу. Мабуть, оті, що з кружками на хліб просили. Кому ви служите, митрополити лаври? Не Мерседес потрібен вам, а Ламборгіні Д'ябло.
Ой, чи то кінь стоїть, восьмициліндровий. Сподобалась Павлу, сподобалась Павлу, тая машинонька. Сподобалась Павлу, сподобалась Павлу, та ламборджинонька.
Пройшов я босим всю країну, сів на поляні та й заплакав. Що ви волаєте? Якій країні слава? Та не кричіть ви слава, слава! Зробіть хоч щось для батьківщини. І ось побачите, як оживе і сила, і воля, і слава України.